Добрий день, шановні українці! Хочу поділитися своїм враженням від курсу рунології Павла Крука. Думаю, ця інформація може комусь допомогти і дати відповіді на свої запитання, і вирішити свої якісь проблеми. У мене також було дуже багато запитань, на які хотілося знати відповіді. Релігія, магія, душа, життя після смерті, закони Всесвіту. Книжки, інтернет, фільми давали якісь відповіді, але все рівно було цього недостатньо. Магія була для мене не нове слово, але дуже складно. Останні 2 роки займалася таким пошуком себе. Але скрізь було про те, що відаючими людьми можуть бути тільки ті, кому ці знання чи магічні сили передаються по роду. Багато чула і про руни, але, на жаль, те ж саме. Завжди щось зупиняло, бо було багато негативу. Але ж дуже хотілося знати ці можливості. Я ще хотіла знайти відаючу людину, нашу українця. Натрапила на канал Павла Крука «Українська магія». Подивилася його відео і, як то кажуть, відгукнулася. Звернулася до Павла з проханням поради вивчення рун. Відповів, що руни потрібно вивчати під контролем вчителя, щоб не нашкодити собі. Це було в березні 22-го року. Користувалася тими рунами і формулами, що давав Павло Крук на своєму каналі. Руни і формули на захист, на допомогу. Це було на той час дуже важливо. І я бачила результат. А коли Павло Крук почав набір на курс рунології, я без жодних вагань записалася і дуже вдячна, що він мені не відмовив. Навчання на курсі – це щось неймовірне, стільки інформації, яку важко знайти, цінної інформації, знання, які дають можливості жити як хочеш, творити, будеш мати те, що сам собі натворив. Головне для мене – це ідея вільна людина, творець свого життя. Руни – це ключі від усіх дверей. Пізнавши ці ключі енергії, можеш творити, робити все, що потрібно. І дав нам ці ключі, роз'яснив, як користуватися наш учитель Павло Крук. Я ще в цих знаннях, як мала дитина, ходити трошки навчилася, але падаєш, набиваєш шишки. Але вчитель завжди поряд, допоможе, підскаже, виправить. І як бачу результат від того, що роблю, то, а вони колосальні ці результати насправді, то радості немає меж. За період навчання я одержала дуже багато цінних знань і продовжую їх отримувати.
Дізналася ще дуже багато інформації про все те, що оточує нас кожного дня, і як цим користуватися на благо собі, на благо свого роду, родини і країни. Ще можна багато про що говорити. Думаю, що люди, які зацікавлені змінити своє життя і стати творцем свого життя, знайдуть цей шлях. Я дуже вдячна вищим силам, що спрямували мене на шлях пізнання, розвитку мене як творця. Дякую вчителю за знання, допомогу, за ту титанічну, так потрібну працю. Вдячна кожному із своїх однокурсників за підтримку, допомогу, за спільну працю на благо нашої України. Бажаю всім нам бути в гармонії з енергіями, силами, стихіями. Курс рунології Павла Крука – це величезна, величезна сила. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім!